Сьогодні в нас з вами візерунок з цієї японської книги за номером 43. Самому в'язати його важко, тому давайте розбиратися. Я підготувала ланцюжок із повітряних петель та обв'язала його стовпчиками без накиду, для того, щоб було зручно працювати і край був більш щільним. Кількість набраних петель кратна 5, у мене 25 плюс 1 петелька підйому 26. Роблю 1, 2, 3 петлі підйому, перегортаю в'язання, наче книгу, так як ми з вами вчили в курсі на гачку, та починаю працювати з напівстовпчика з накидом. Роблю накид і рахую, куди мені потрібно ввести гачок. Ось моя перша петля, друга, третю петлю заводжу гачок та пров'язую напівстовпчик з накидом. Далі роблю елемент з трьох стовпчиків з накидом. 2 та 3. Пров'язую його та роблю ще одну петельку. Ось таким чином. Далі роблю накид і рахую петлі. З цією петлею ми працювали, тож 1, 2, у третю петельку роблю напівстовпчик з накидом свій. Та у попередню петлю, дивіться, не в оцю, в яку я працювала, а в попередню елемент з нашими стовпчиками. Дивіться, ви можете самостійно, як то кажуть, вдосконалювати візерунок. Ви можете в'язати 4, сюди 4 стовпчики і матимете ось такий візерунок. Ще раз 1, 2, 3. Далі працюю в попередню петельку. Раз, в попередню 2, в попередню 3. Таким чином. В оцю я працювала, тож рахую 1, 2, 3. Ви можете робити також не напівстовпчики з накидами, як у мене, ну, в книзі так у нас, а стовпчик з накидом повноцінний.
Дивіться, як це все виглядає вже. До кінця рядочку самостійно. На другому ми з вами знов працюватимемо разом. Підходжу до останнього елементу в рядочку, як завжди, 1, 2, 3, працюю сюди, далі в попередню петельку пишний стовпчик, адже ця назва нам знакома з курсу про гачок. І далі в мене накид, остання петелька, стовпчик з накидом, наче стовпчик підйому такий. А от зараз ми з вами працюватимемо наступним чином. Робимо 3 петлі підйому, перевертаємо в'язання, робимо накид і працюватимемо тепер не в петельки рядочку, а в оці ось де отвори, тобто вони будуть у нас з вільною основою. Роблю накид, пров'язую свій напівстовпчик, роблю петельку підйому та шишечку у попередній оцей отвір. 2. Не забуваємо гарненько витягувати нитку. До речі, дуже великий розход пряжі на цей узор. Далі знов накид. З оцим отвором я працювала, я роблю накид, стовпчик, напівстовпчик з накидом сюди, повітряна петля підйому, та працюю з пишним стовпчиком цей отвір. Ось таким чином. Дивіться. Знов накид, сюди буде пишний, сюди буде напівстовпчик з накидом. Повертаюсь на крок назад та вив'язую цей елемент. Ось таким чином. Поекспериментуйте, можливо, стовпчики із чотирьох, пишні стовпчики з чотирьох напівстовпчиків з накидом будуть цікавіше виглядати. До речі, як я вже казала, цей візерунок потребує дуже багато пряжі. Ось це він же, але з більш товстої пряжі. Але досить цікавий варіант для ваших виробів.